Друзі, погляньте, які в мене по осені виросли гарні пеларгонії. Я вам показувала, що з весни їх висаджую на вулицю, і хтось дуже розумний мені написав, який дурень їх висаджує на вулицю, вони ж замерзнуть зимою. <laughs> У мене зустрічне питання: а який дурень їх залишає зимувати на вулиці? Я їх з весни висадила, а по осені, сьогодні ось 1 листопада, я їх забираю у будинок. Звісно ж, такий вже кущ, я його забирати у будинок не буду, тому я їх черенкую. Підрізаю ось такі череночки. Можна посадити відразу в землю, вони дуже гарно пускають швидко коріння. Можна поставити в водичку, вони пустять корінчики і пізнішенько їх посадити. Ось і все. Цвітуть пеларгонії ціле літо і цілу осень. Де ось такі невеликі кущики, ну, у мене є такі ось сорти пеларгоній, які не такі крупні, як ці. Я їх буду забирати ось так, прямо з корінчиками. На горище дістану горщики і буду їх садити. Але знову таки я їх підстригаю, всі квіточки, які вони пустили, прибираю. І ось так вони в мене будуть садитися. Джеріко, ти прийшов мені, синок, допомагати? Так, ось так. Зараз покажу, скільки я їх начеренкувала. Ось ходімте. Ось цілу купку я настригла. Ці підуть у мене у воду, а ці посажу у горщики. Це такі в мене рожеві, біленькі, вони не сильно великі виростають. Да? Всі мої помічники прийшли. Я без вас ніякої роботи зробити просто не можу. Да? Дівчатка, будемо садити квіточки? Да. Ви ж дівчатка, ви маєте любити квіточки. І ти любиш квіточки, синок. Іди сюди. Каже, я хлопчик, і я теж люблю квіточки, да? Да. Ай, ти таке шило моє, шило таке моє. Біжи, біжи. Так, а ну киш, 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 бігом. Хто на горище піде за горщиком? Джерік? Полізеш? Полізеш? Ай, ви мої такі. Все, киш, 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 бо поламаєте, зараз шкоди наробите. Отак ми і садимо гуртом всією компанією квітки. Як же я без своїх курносик? А ніяк. Да, Джері? Ай, ви, киш. Ой. Садила в горщики, пополивала їх. Ті, які черенкувала просто у відеречка з водою. І тепер хай вони ростуть. Трішки постоять вони на вулиці, ще морозів немає, тоді підуть у тамбур. А потім з тамбура вже, як буде сильно холодно, то я їх заберу у будинок. Я зараз поїду трішки на відпочинок, мене не буде вдома, якраз, можливо, пустять корінчики. Ну, повернуся, тоді доведу їх уже до ума. Ну що, відпочивайте, мої красуні, від цвітіння. Радували мене ціле літо і цілу осінь. Молодці.